Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Господі, сьогодні ми обходимо свято, яке є своєрідним підсумком літургійного року, підсумком цілого Божого об'явлення, Бог поступово через послідовність дій об'являв правди про себе, а ця правда є складна. Правда про Пресвяту Тройцю є настільки незрозумілою для нас. Що наш розум має замовкнути перед цією правдою, ми не встані її осягнути. Тут можна пригадати історію зі святим Августином, котрий зустрів на березі моря ангела в образі малої дитини, час, коли саме розважав на таємницю Пресвятої святої Тройці, і намагався її осягнути. Отже, Августин побачив хлопчика, котрий викопав у піску на пляжі ямку, взяв мушлю і носив нею воду з моря. І виливав у ямку. святий Августин запитав у хлопчика: Що ти робиш? Я намагаюся перелити воду з моря до цієї ямки, відповів хлопчик. Але ж це неможливо, здивувався святий. І тоді хлопчик сказав такі слова: Неможливо осягнути таємницю при святої Тройці. Так, бо ця таємниця перевершує наші людські можливості. Дорогі вірні. В нашому сотвореному світі немає нічого аналогічного, немає нічого, що могло б дати нам якесь досить чітке уявлення про Пресвяту Трійцю. всі образи, які ми маємо, лише частково відображають частину правди, але ніколи не дають нам зрозуміти її в цілості бо як же можна зрозуміти те, що є три окремі особи, але один Бог? Як же можна зрозуміти, коли ми кажемо, що Богом є Отець, Богом є син і Богом є Дух Святий, але не можемо сказати, що маємо трьох богів? Бо Бог є тільки один? Як можна зрозуміти, що в одній природі є три особи? Це перевищує наші можливості, але дорогі вірні, віра нас просвічує, і до цієї віри? Бог готував людський рід дуже повільно. Спершу Бог об'явив світу, який був занурений у поганство, таємницю, що є один Бог. Він не хотів зразу об'являти таємницю внутрішнього життя Божого тих трьох осіб, оскільки люди, які жили в язичницькому світі, не прийняли б цю істину або швидко спотворили б її довірування у трьох богів. Тому від самого початку Бог об'являвся нашим прародичам Адаму і Єві, потім патріархам, зокрема Аврааму, його потомству, і в особливий спосіб тлумачив принцип, що він є один. Це фундаментальне твердження: Бог є один. у багатобожному поганському світі. Це було чимось неможливим і незрозумілим, як це може бути. Що є один Бог в той час, коли навколишні племена мали тисячі божків, а коли Ізраїль настільки пристав до тієї правди, що є лише один Бог, і коли вибраний народ відчув огиду до багатобожжя, а настало це після довгих десятиліть випробувань і очищення свідомості через неволю єгипетську, а потім Вавилонську, через всі, як пише Святе письмо. Чужолосва Ізраїля з фальшивими богами, і аж тоді, коли напевно прийняли правдивого єдиного Бога, Отець Небесний послав свого Сина, котрий навчив нас, що Бог є один у трьох особах і зіслав нам Духа Святого, котрий довершує цю справу об'явлення правди і освічення людського роду. Тому, дорогі вірні, не можемо говорити, що разом з юдеями чи мусульманами віримо в того самого Бога. Це неправда. Юдаїзм і мусульманство залишилося на етапі, що є один Бог в одній особі, вони виразно відкинули об'явлення, котре прийшло нам від Господа нашого Ісуса Христа, що Бог є триєдиним, і тому можна вважати. Щодо певної міри є блюзнірством говорити, що ми віримо в того самого Бога. Тут йдеться не тільки про Божі особи, але про істоту, про природу Бога, в котрого ми віримо і в котрого вірять юдеї і мусульмани. Дорогі вірні, Бог Християн є Богом любові. Тому визначення Бога, яке подає нам святий апостол Іан в своєму першому листі, є дуже просте і всім дуже знайоме Бог є любов. Але це визначення відрізняє нашого Бога від Бога мусульман. Чому? Тому що якщо Бог є любов, а одночасно Бог є незмінним, тому завжди був любов'ю, а ми знаємо, що любов має проявлятися. Любові немає, коли немає до кого її виявити? Завжди необхідно когось любити, принаймні, щось. Знаємо, що Бог не має початку, він існує завжди. Натомість, світ має початок, колись він не існував, колись існував лише Бог, і не було нічого поза Богом. Як же тоді той Бог, який є любов'ю? Був любов'ю, коли окрім нього нічого не було. Любов прагне до того, щоб виявлятися, щоб її давати. А кому міг виявляти любов Бог, коли він був один в одній особі? Дорогі вірні, догма віри навчає нас, що у вічності завжди існував той внутрішній обмін любов'ю в Бозі. А саме Отець, котрий пізнавав свою сутність, котрий, бачачи, що вона добра, полюбив її, наче вимовляв її, народжуючи її, вимовляв це вічне слово, яке Святий Йоанн описує нам у пролозі, в цьому одному слові він помістив всю свою суть, інакше кажучи, неостанно вимовляв її у вічності. І це слово є повним і досконалим відбитком істоти Отця, воно є йому рівним, і це сталося не колись там давно, а це доконується неустанно. Отже, не було такого моменту, коли слова не було. Тобто не було сина, завжди був син, бо завжди був отець. дорогі вірні. Отець, бачачи досконалість свого сина, Його добро і красу, тобто відбиток своєї природи любить Його, причому такою великою взаємною любов'ю до сина, що ми маємо справу з любов'ю як особою, любов Отця до Сина і Сина до Отця є особова. Вона є настільки сильною, що ми не в змозі цього уявити, наші навіть найсильніші стосунки є крихкими, найкрихкішими є стосунки людини з людиною. Наприклад, любов приєм, але зв'язок Отця з Сином і Сина з Отцем є таким сильним, що є особою, тобто Духом Святим, і Той Святий Дух також є. Одвічним. Дорогі вірні, ми, католики, в особливий спосіб були відзначені знаком Пресвятої Святої Тройці при нашому хрещенні. Ми стали власністю того Бога, котрий є трійцею осіб. Тому всі справи, які ми починаємо, зокрема нашу молитву, ми починаємо знаком святого Христа, вимовляючи слова. Во ім'я Отця, і Сина і Духа Святого отже, все є во ім'я трьох Божих осіб, во ім'я того Бога, котрий є спільнотою осіб. дорогі вірні, але не тільки той зовнішній знак, який ми отримали при хрещенні, і той зовнішній знак Христа, який ми повторюємо по кілька разів в день. В нас має бути також відбита істота Пресвятої Тройці. Дорогі мої, заповідь, яку приніс нам Христос, є заповіддю любові. Власне, все, цілу свою науку Він звів до цих двох заповідей: до любові до Бога понад усе і до любові до ближнього, як до себе самого. тому наш Бог відрізняється від Бога мусульман. Котрий може чинити і добро, і зло, тому і християнин має відрізнятися від визнавця будь-якої іншої фальшивої релігії тим, що керується любов'ю до ближнього, навіть коли той ближній є його неприятелем, а тому замало бути вписаним до книги охрещених, замало виконувати зовнішній ритуал, осіняючи себе знаком святого Христа і промовляючи. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа щоб бути правдивим визнавцем Бога в Тройці Святі єдиного, треба прагнути до того, щоб у всьому керуватися добром другої особи. У цьому полягає любов. Очевидно, що для нас це нелегко, бо, дивлячись на ближнього, ми бачимо також його недоліки. Коли отець поглядає свого сина, він бачить саму досконалість, а ми. Дивлячись на ближнього, бачимо Його слабкості, гріхи, вади. Але, дорогі мої, ми також маємо бачити, що за цього ближнього Господь наш Ісус Христос пролив свою дорогоцінну кров, що Дух Святий також діє в серці цього ближнього і провадить Його до освячення, що Отець наш Небесний також і для нього приготував мешкання в небі. І прагне бачити його біля себе, як і мене. Тому маємо мужність жити згідно з цією заповіді любові. Давайте не просто будемо кимось, хто, як пише Святий Павло, мало не пожирає один другого, не може відпустити чи пробачити, а тільки підсилює свої слабкості, завжди гризе, завжди підставляє ногу, завжди бачить у ближньому перешкоду. Дорогі мої. Чим ми тоді відрізняємося від юдеїв чи мусульман? Чим ми тоді відрізняємося від язичників, які так чинять? Ні, ми маємо бути християнами-католиками і показувати вчинками любові свою віру. Амінь. во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Слава Ісусу Христу. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.